Заквітчана та сонячна, поміж тим в вогнях та барикадах. Такою бачать Україну сьогодення діти. Тематичну виставку малюнку розгорнули у стінах Івано-Франківської міської ради. У красномовній експозиції лише з десяток робіт авторства місцевих дошкільнят. Збирали зовсім не дитячі за змістом полотна наймолодших художників впродовж чотирьох днів, аби показати дорослим, що у час революційних процесів в країні мимоволі відчувають маленькі громадяни.
Батьки сьогодні повинні бути дуже пильними і розмовляти зі своїми дітьми. Вони повинні їм пояснити, що сьогодні відбувається в Україні, чому в нас є насильство, чому гинуть люди, достукатися до їхнього дитячого сердечка, пояснити їм, що насправді дорослі завжди будуть з ними. В нашому сьогоднішньому світі останніх три місяці є дуже багато негативу, дуже багато насильства. А я хочу сказати, що ми, українці, мирний народ, і ми повинні зараз поверну, від, від, перегорнути ту сторінку насильства, бо його вже зроблено на багато років вперед.
Мирні воїни-захисники, що виходять на прогулянку із національною символікою, песик на жовто-блакитному повідку та українські храми поруч із відомими європейськими спорудами. Більшість робіт, які малеча старанно виводила пензлем, усе ж таки барвисті та позитивні, кажуть психологи, бо саме таким хочуть бачити своє майбутнє безпосередні діти. Одначе є й малюнки у чорних та кривавих кольорах, до прикладу, шеренга Беркуту, яка відображає страх.
Потрібно якомога менше заборонити е, дивитись телевізор, щоб е, дитина, батьки більше приділяли дітям часу, уваги, гралися з нею, щоб не говорили про ці теми, а говорили про щось світле. Якщо дитина це весь час бачить кожен день, то в неї підсвідомості це закладається. Але якщо батьки будуть казати, що е, е, все-таки добро переможе зло і все буде в нас добре, то дитина перестане боятися. І саме головне, щоб батьки не лякали дитину цим беркут, як колись лякали бабаям всякими. І щоб батьки не казали, будеш нечемний, то беркут тебе забере.
Намальована дошкільнятами Україна красуватиметься на стіні адмінбудівлі до п'ятнадцятого лютого. Відтак, кажуть організатори експозиції, за потреби розмістять її в інших закладах міста. А ще обіцяють згодом зініціювати масштабнішу виставку дитячого малюнку. Мовляв, у творчому доробку маленьких художників є ще багато сонячних та теплих робіт.